Рівне хоч і не приймає матчі Євро-2012, але іноземних туристів обласний центр бачити радий. Довести це вирішили громадські активісти. Молоді люди вийшли на Майдан Незалежності, щоб перевірити, як добре володіють рівняни англійською. Дехто відверто зізнається, іноземної не знає, а дехто переконує, із туристом спільну мову знайшов би.
Чи знаєте ви англійську мову? Да. Do you speak English?
Yes.
Так, а можна вам наклеїти наклейку, яка символізує те, що ви знаєте англійську мову і готові до Євро 2012?
За знання іноземної мови перехожим клеять символічні наліпки, на яких англійською написано «Рівне також зустрічає євро». Таким чином організатори акції прагнуть показати своє привітне ставлення до футбольних фанів з інших країн.
Ми намагаємося донести до людей, до рівнян, до європейців, які вже, до речі, заїхали в наше місто, що Рівне є цивілізованим містом, що ми готові зустріти європейських гостей.
Уже давно готові зустріти і іноземних, і українських гостей представники готельного бізнесу. В одному з найбільших таких закладів в області запевняють, що місця у них бронювали за кілька місяців.
Чи приїхали вони спеціально на Євро 2012, поки що не розуміємо. Розуміємо тільки, коли люди виїжджають і одіті в одяг з символікою. Це Нідерланди, це шведи саме перші заїхали, німці, португальці, росіяни, як на диво чомусь, як вони до нас завітали, прибалти.
По-своєму готувались до футбольного чемпіонату і заклади громадського харчування. Аби іноземець не пішов де-інде і залишив свої гроші саме у них, наприклад, ось у цьому ресторані у центрі Рівного знайшли спосіб, як компенсувати незнання англійської.
Оскільки нас ніхто з офіціантів не вміє спілкуватися вільно англійською мовою, наша дирекція розробила спеціально англійське меню. Клієнти бачать, що офіціант не розмовляє зовсім англійською, то він буває, що показує пальцем, а деякі просто замовляють, то ми також знаємо, що він вже замовляє.
Аби об'єднати рівненських вболівальників духом чемпіонату, в обласному центрі буде і своя фан-зона. Право організувати таке місце масового перегляду матчів міському парку культури надало УЄФА. Літня естрада зможе вмістити 500 тільки сидячих фанів. Усі матчі у рамках Євро-2012 тут не покажуть. Транслюватимуть тільки ті, які починаються після 21:30, бо чим темніше, тим краще видно. Замість екрану тут ось ця стіна, але директор парку Андрій Мощанецький запевняє, уже перевіряли, зображення нормальне. Аби матч не обірвався на найцікавішому, підготувалися технічно.
Додатково було встановлено антенну супутникового телебачення, яка дозволить показувати якісний сигнал. У випадку, якщо ж сигнал з антени буде пропадати, проведена лінія до радіорубки парку, звідки транслюється проектор. І автоматично зможемо переключатися на іншу лінію.
А от спиртне, у тому числі і пиво, у фан-зоні не продаватимуть. При цьому за порядком слідкуватимуть правоохоронці. Для більшої зручності вболівальників у парку встановлять два біотуалети. Олена Борова, Іван Марчук та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».